Всім привіт! Сьогодні я розкажу, що було з цим генератором. Він у нас працював і глох, працював і глох, ну, можна сказати, новий генератор, але він працював десь півроку, можливо, трошки більше. І спочатку, як було, він міг годину працювати глох, міг дві години працювати глох, міг півгодини працювати глох, а останнім часом десять-п'ятнадцять секунд, ну приблизно, і теж глох. І я почав його дивитися і все почав наоборот. Розібрав карбюратора, почистив усе повністю, попередивлявся, все попродував. Ну, взагалі там все чисто було. Тоді там на краніку є фільтри теж. Продивився, промив, там ну, теж все було чисто. Тоді, думаю, відкручу, ще подивлюсь кришку клапанів, теж відкрутив, передивився, там теж все нормально. Тоді прийшла така думка, що, можливо, згорів оцей блочок, який іде, відповідає за уровень масла. Він іде, з його провод іде на датчик уровня масла. А тоді випадково знов заводив і замітив отут, коли він глохне, перед тим як глохне, загорається ця лампочка. Тут ще є лампочка, це уровень масла. Откручую і дивлюся, що немає уровня масла. Залив масло, все, генератор завівся, працює, все добре. Е, така порада, просто частіше <laughs> потрібно перевіряти уровень масла і слідкувати за цим. Я навіть і не замітив, що тут є лампочка, вже все порозбирав, пособирав і тоді замітив, що лампочка, коли глохне, генератор, загорається лампочка. Ось так, просто долив масло. Ну іноді, да, буває, згорається цей, цей блочок теж, який відповідає за датчик уровня масла. Іноді приходиться міняти цей блочок. А так взагалі поміняв масло і все, працює все добре. Так що, якщо комусь було корисно, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!